Настя, Данило, Давидко і канал дев'ять плюс.
Сьогодні ми будемо робити морозиво з пластиліну.
У нас є різні фігурки, формочки і кольоровий пластилін. Почнемо робити наше морозиво. Е, я буду робити морозиво в мисочці.
А я буду робити ріжок.
А ти, Давидко?
Ні, я буду краще робити на паличку.
А Давидко на паличці, так?
Так, і паличку
Так.
А давай ти будеш на паличці робити з Данією, добре?
морозиво. Я давай одну форму.
Давидко.
Роби здання, добре?
Беремо жовтий колір.
Так.
Може, ви будете по черзі, бо я з вами не встигаю, хто що робить.
Ладно.
Давай. Він хоче такий колір.
Накладаємо.
Червоний, так?
І від... давай, відкривай, Давидко.
Ага. Давидко.
Відкриваємо червоний колір. І теж відкриваємо.
Білий ще так.
Білий теж.
Морозиво мусить бути біле, правда, Давид?
Так, давай я тобі відкрию.
А у нас, у нас буде кольоровий, кольор, кольорове
Давидко, давай будемо ось цю половинку робити, давай.
Давайте робіть поки що одне, бо я не встигну, якщо ви будете всі робити різні.
морозиво.
Так, дивись, давай, клади сюди.
Значить, жовтий з червоним, добре?
Пальчиками нема.
Клади, ні, ні.
О.
Пальчиками сюди клади, отак виглядай.
Так. Давидко дуже любить їсти морозиво, але справжнє, правда?
Та, а.
Це його улюблена страва.
Не страва, а десерт.
<laughs> Це для нього страва. Він би їв вдень, вночі, в обід і зранку.
Ой. Та паличку не взяла. О, закриваю.
О, бачиш, Давидко, зараз будемо накривати і робити морозиво.
Дайте йому щось робити, він тримає в ручках.
А що, та ні. Оранжевий. Беремо тепер.
Виходить, Давидко?
Давидко, а давай робити, давай робити.
Чекай, він хоче на це подивитися. Тобі, тобі, це твоє. Вау, вийшло?
Так, зараз я квіточку сюди встав. Акуратно.
Хай Давидко качає.
Не треба качати.
Він любить качати, це його улюблена справа.
Ладно, давай качай. Угу. Оце во, оце во.
Ось так, отак, качай.
Да, і все. Все, розкачав. Так, все, все. Ладно. Тепер беремо нашу квіточку.
Молодець.
Він любить притискати.
О. О.
Морозиво він хоче.
Зараз даємо.
Зараз.
Робити.
Він не любить квіточок, він любить морозиво без квіточок.
О, вот, так, давай, ладно.
Ну добре, добре. Маєш морозиво.
Тепер будемо починати робити наш ріжок.
Покажи, Давидко.
Покажи.
Покажи, яке в тебе морозиво. Ай, яке класне.
Давай його сюди положимо, давай.
Це плодово-ягідне?
Ні, це фруктове морозиво.
Тепер ми будемо робити е, ріжок.
А ми з Давидком будемо робити таке в тарілочку, так?
Так, наша шприц.
Так? Так, давай, виглядай пластилінчик. Розмірую, і я буду вкладати.
Добре, добре, накладаємо.
Так.
Отак. І тепер будемо в наш вафельний вафельку накладати, вафельний стаканчик
Вафельний стаканчик.
Вау, як ти...
накладати
Давидко, це ти
Так, давай ще.
крем.
розкачав?
Так.
Молодець, тобі дуже вдається розкачувати.
Добре, тепер, тепер зігни його.
Все у нас.
Так. Тепер беремо, а де в нас білий колір? О.
Е, це наш.
Мені теж треба дуже. А, ну добре, ми розберемося.
Ти ж не можеш цілий ріжок зробити о, білий.
Так, от.
Зроби кольоровий.
Дивіться, буде так. Поставимо нас нижню так. У нас буде червоний.
Полуничний, наприклад.
Так.
Червоний.
А зверху буде у нас білий.
Так, давай, Давидко. Молодець. Так, так, давай візьмемо кусочок, нам багато не треба.
Білий.
Оп. Дивись, яке в нас зараз вийде. Вийде кружечок. А? Дивись, Давидко. Дивись, який в нас кружечок.
Накладаємо.
Гарний, ось такий у нас вийшов кружечок.
Ммм, хочеться з'їсти.
Так, давай його положимо в тарілочку, так?
Давидко, так?
Так. А мій ріжок вже майже готовий.
Тепер будемо робити бананчик, так? <clears throat> Давай, Давидко.
Будемо
Так, розминай так.
Ага. Добре. Отак. Зробимо нашу вишню.
На столі, Давидко, на столі постав.
О.
О, лишнє зріжемо ложечку.
А наш ріжок вже готовий. Подиви, яке морозиво.
Ммм, Давид.
Поклали.
Ану, потримай.
А, тут складе.
Складай тут.
Добре. Тепер ми будемо робити стаканчик, так?
Який гарний ріжок.
Ой.
Бананчик готовий, Давидко. Дивись, який бананчик. Гарний.
Беремо коричневий трошки. Як він
Давидко, куди покласти бананчик? Ану, скажи Насті.
Покажи, куди бананчик покласти. Ні, може сюди?
До морозива, так? Буде такий фруктовий десерт.
Так. Зробимо вафельку, так?
Я в мене повністю буде.
Тихо, тихо, бери кусочок.
Пряда не прийшла, а приповзла. Пряда.
Отак. Добре. Добре, починаємо. Я тобі ножичок. У нас буде.
Давидка, а ти що робиш?
Добре.
Вафельку?
Так, давай, Давидко, що ми будемо робити квіточку фіолетову. Ага, ти не міг її розкачати.
Так.
Так.
А, ти положив назад? Молодець.
Розкачай мені тут.
Вони не ліпляться у нас. А у нас одразу так прилипло.
Диви, дивися.
Дивіться, що у нас вийшло один. Що? Де на стаканчик налили?
Дякую, тепер хай буде.
Вийшло скоріше схоже на яйце.
Молодець.
Знаєш, жовток і білок. Так, ну покажи, дай.
А.
Схоже на яєчко. З великим жовтком.
А де в нас є білий колір? То що білого немає?
Да?
О, як у нас мало білого, а може тут ще є.
Може, вже і немає.
Це візьми якийсь
Придеться біжевим.
філе.
Давай.
Так. От у нас вийшла ось така вафелька.
Дем'янчик хоче допомагати, так? Дем'янчик.
Давидко, дивись, яка вафелька.
Ти теж хочеш допомагати, так?
Так. У нас вийшла ось така вафелька.
Угу.
А ну давай, дай, дай.
Він хоче таки витискати, Данилко.
Хочеш? Хочеш натискати? Ну давай мені поможу.
Так.
У нас червоно навіть більше немає. Немає кольорів. Не хватає нам.
Червоний десь має бути.
Не знаю.
А ось тут червоний.
А мені ще тут треба.
Морозив'ється. Це взагалі-то має бути отакий. Знаєш, така грудочка морозива.
Ну, добре буде, так?
Ми колись таке їли в дитинстві. Давидко, ти запхаєш шприц, робиш такий крем, та?
А чекай.
Так.
У мене вже друга вафелька готова.
Ну дай поливай, добре? Що у нас тут є? Є якась у нас полуничка чи що це є?
Давай, поливай.
Я подивлюся, як Давидко поливає.
Давай, сильніше, сильніше, давай, давай, давай. О, молодець, такий малиновий крем полив.
<laughs> Класно.
Давидко, давай тепер посип, посип морозиво.
Ну що, сонечко, що?
Посипаємо. У нас все морозиво готове.
Дем'янчик. Ой, дуже апетитно.
Ага. Я не знаю, що в мене виходить.
Мені здається, ти просто всередину поклади. Цю паличку шоколадну всередину.
Оце?
Ні, ні, в тебе там дирочка, бачиш?
Давай, Давидко, ми зробимо машинку ще, давай. Давай, давай, тобі машинку зробимо.
Отак от?
Угу, отак.
Е.
Ага, давай.
І мені це робили. Зроблю бананчик.
Давидко.
Я не знаю, чи мені на бананчик хватить якраз.
Давидко.
А бананчик вже туди явно не влізе.
Попробуємо якось запхати його.
М-м.
Я попробую все-таки.
Бананчик завеликий в цю маленьку мисочку.
Давидка така машинка.
Давидко, покажи.
А.
Ну, яка жовта гарна машинка.
А може давай, Давидко, ще зробимо морозиво на паличці, а?
Так.
Давай.
Ой, в мене вже дуже. Ой, якось так виходить.
Знаєш, що ти його поріж. Поріж, він завеликий.
О, точно.
Давай, давай сюди, сюди. Раз, все, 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 хватить.
Тобі не треба так багато, два шматочки хватить.
Ну і ложечка далі. Наше морозиво готове. Давай ще я вам допоможу трошки. Давайте будуть дві різних. Оці а я буду цю іншу. Так.
Давидко, що ти робиш? Таке зелене.
Давай, давай, давай сюди.
Огірочок?
Так.
<laughs> Ти робиш зелений огірочок, так?
Давай ще. Фісташкове морозиво.
Так.
Все, все, хватить. Ай, все.
Я ставлю паличку, добре?
Ага.
Ти заба- замало наклав туди. Більше поклади.
Давай. Ложечка.
Все, дай мені давай.
Притискаємо. О.
Ой, яке в нас гарне морозиво вийшло.
Кольорове.
Ммм, клас.
Притискаємо.
Дуже гарно. Давидко, тобі сподобалось це морозиво?
Так.
Яке найбільше?
Ой, дивіться, яка в нас зірочка гарна вийшла.
Похоже на зірочку.
Давидка, ну розкажи, яке тобі найбільше морозиво сподобалось? Яке би ти хотів з'їсти?
Яке б ти хотів?
А чекай, я ще хочу пірочку зробити.
Давидко.
Давидко. Яке б ти хотів з'їсти морозиво? Отой.
Отой?
З ложечкою.
Та, морозиво класне.
Це я зробила.
Молодці, дітки, дуже гарно зробили.
А!
Супер!
Папа.
Супер! Давидка, папа?
Давидко, папа каже. Папа.
Ви були на каналі Давід ТВ.
Папа, папа.
Всім па-па! Па-па!
Давидко їсть морозиво. <laughs> Молодець. Ти що таке хочеш скуштувати?
О, дивіться, скільки в нас вийшло багато морозива. І ріжок, і вафельки всякі. На палиці морозива. Ні. Ще.
Все, дуже класно вийшло.
Па-па.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па. Все.
Виключайся.